Всім доброго дня, вас вітає компанія AUTOFocus. Маємо в надходження ось такий чудовий автомобіль. Це Renault Duster 2013 року. Даний автомобіль обладнаний двигуном 1,5 дизель та має механічну коробку передач. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані. Бачимо з вами, що є камера заднього руху. Салон у нас із тканини у чохлах, має третій підголівник. Всі сидіння водія та пасажира також у відмінному стані. Є противотуманні фари, коробка механіка. Тут є кондиціонер, підігрів заднього скла, обдув переднього скла. Електросклопідіймачі, блокування всіх дверей, штатна мультимедіа. Автомобіль працює відмінно.
Вставьте SD-карту. GPS. Остановить запись.
Камера виводиться на заднє скло.
In реверс.
Ось такий чудовий автомобіль. Придбати автомобіль ви можете за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Актуальну ціну можете переглянути нижче в описі. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFocus.